Відновлено рятувальну операцію в Козачій Лопані Дергачівської громади на Харківщині. Про це нам повідомив голова Дергачівської міської військової адміністрації Вячеслав Задоренко. Розбір завалів сільської ради, куди 21 серпня влучили російські військові, призупинили ввечері через небезпеку обстрілів. Нагадаємо, під завалами опинилися щонайменше три жінки. Одну з них рятувальникам вдалося деблокувати. І більше про наслідки обстрілу Козачої Лопані, а також безпекову ситуацію в Дергачівській громаді дізнаємося від В'ячеслава Задоренка наживо. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю, студія.
Скажіть, будь ласка, от одну жінку вдалося деблокувати, ще дві перебувають під завалами і досі?
Да, вчора рятівники зробили все, що від них залежало. До пізнього вечора вони займалися рятуванням життя. Вдалося врятувати життя однієї жіночки, так як ворог почав застосовувати FPV-дрони, а також ланцети для того, щоб знищити нашу комунальну техніку, яка працювала в допомогу рятівникам. Ввечері операція по розвалам була призупинена, і сьогодні вранці знову місцеві мешканці, які зібрались на території населеного пункту, в допомогу старості. Також працюють наші рятівники, розбирають завали, щоб уже достати тіла загиблих, на жаль, двох наших жінок. Я хочу виказати слова співчуття родинам загиблих, на жаль, але наше завдання сьогодні стоїть достати цих людей і поховати їх, як подобається.
Тобто надії нема вже, так?
Тобто ви вже можете підтвердити інформацію, що ці дві жінки загинули, на жаль.
Ну, ви знаєте, вже пройшло багато часу, і враховуючи те, що там дуже спресована три пліти перекриття, зі слів рятівників, знаєте, ми маленький шанс все ж таки залишаємо, там 1%, але 99%, що, на жаль, люди там не виживуть.
Я так розумію, що це трапилося після атаки російських військових на будівлю сільської ради, так?
Да, саме так.
В сільській раді в той момент перебувало багато людей?
Да, в селищній раді знаходились працівники місцевого старостату, також приходили місцеві мешканці для того, щоб підзарядити свої мобільні телефони, там, взяти допомогу відповідну. Но я вам скажу, що на цей день повинна була бути видача гуманітарної допомоги гарячих обідів, і саме в цей день приїздить велика кількість місцевих мешканців, але як передчуття, знаєте, небезпеки було, що скасували з благодійним фондом доставку допомоги, повідомили людей, що працювати видача гуманітарної допомоги не буде, і планували перенести адміністрацію, перевести її на роботу онлайн, щоб вони працювали дистанційно, там на тиждень почекати.
Угу.
І оце, от, що люди не прийшли, це врятувало від великої кількості загиблих. Якби там зібрались люди, як завжди, це понад 100 людей, і могло би бути дуже серйозні наслідки.
А скажіть, як почувається зараз ця жінка, яку вдалося деблокувати, і, можливо, ви знаєте деталі, як вдалося їй вижити після цього?
Ну, вона сиділа на стільці під глухим кутом, знаєте, правило двох стін, і коли обвал відбувся, плита обломилась, вона впала, прикрила її, але вона так на стільці залишилась сидіти. І її витягнули, вона трошки була прижата, але в неї немає там значних ушкоджень, якихось там травм або переломів, їй медики надали необхідну допомогу. Зараз життю її нічого не загрожує, вона в стабільному стані.
Скажіть, будь ласка, от чим вдарили по селищній раді, чи маєте вже дані?
Вдарили зі слів військових, було запущено дві ракети корейського виробництва, причому вони з інтервалом в 20 хвилин зайшла одна ракета, яка вдарила в адміністрацію, що привело до обвалу, а потім через 20 хвилин там люди ще були живі, і вони з ними спілкувалися, місцеві мешканці, з тими, які залишились під завалами. Але через 20 хвилин повторно завдав удару в те ж саме місце, обрушився лісничний марш, обрушились стелі, і, на жаль, люди там затихли.
Угу.
Ви знаєте, <clears throat> ворог тероризує постійно ж населення в нашій громаді. І ми надаємо постійну допомогу нашим військовим, підтримуємо їх. І на наступному тижні, ну, знаєте, як я говорю, коли ворог б'є і вбиває цивільне наше населення, знищує нашу інфраструктуру, наші будинки, ми повинні бити у відповідь. Тож на наступному тижні я підпишу відповідне розпорядження, ми закупимо 1000 FPV-дронів, і це буде рій помсти за всіх загиблих наших цивільних людей з громади, і ми підсилимо наших військових і помстимось за життя кожної людини, яку забрали російські військові на території Дергачівської громади.
Тобто це будуть кошти виділені саме з бюджету громади?
Так, да, це будуть кошти виключно з громади.
Скажіть, по відео ми бачили, що саме приміщення практично зруйноване повністю. Тобто зараз в населеному пункті немає якогось такого місця, куди люди можуть прийти, там підзарядитися, отримати гуманітарну допомогу і так далі.
Ну, на даний час там в адміністрації вона зруйнована, але в ній є світло, і там зараз зібрались місцеві мешканці, вони зараз розбирають ці завали, але є там у нас ще один будинок, в якому буде відбуватись видача гуманітарної допомоги по певні часи, і саме де люди зможуть підзарядити телефони та зателефонувати через Starlink.
Пане В'ячеславе, скажіть, будь ласка, чи часто Дергачівська громада піддавалася таким ракетним атакам, як от була вчора у Козачій Лопані?
Ну, ви знаєте, за 24-й рік, <clears throat> наверно, більше 10 ракет, які були випущені саме по території нашої громади в різних, це місто Дергачі, це Руська Лозова, це Козача Лопань. І це ми говоримо саме за ракети, бо ворог ще велику кількість скидає авіаційних бомб. А якщо ми говоримо за ракети, то більше 10 ракет ворог випустив саме по території нашої громади.
І скажіть, скільки там ще людей залишається, чи намагаються вони все-таки виїхати, чи просять про евакуацію?
Ну, в самої в Козачій Лопані залишається десь 800 людей. Якщо ми говоримо про всі населені пункти, які до державного кордону, десь залишається до 1000 людей. Але після вчорашньої атаки, да, люди після тої атаки дронів FPV, яка зараз відбувається на прикордонні, люди виїжджають з території, телефонують і потихеньку евакуюються. І я все ж таки закликаю людей не нехтувати життям, небезпекою, а телефонувати, надавати свої контакти до офіцерів громади, до місцевих старостатів, і ми зробимо все можливе, щоб людей вивезти, надати їм допомогу.
Пане В'ячеславе, дякую вам за те, що доєднались до ефіру. Співчуваємо родинам загиблих.
Дякую.
І я думаю, що це хороший варіант, коли тисячі FPV-дронів буде передано силам оборони. В'ячеслав Задоренко, голова Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку, розказав про наслідки вчорашніх влучань у селищі Козача Лопань. Нагадаю, що зі слів пана В'ячеслава, туди двічі влучили ракетами, найімовірніше корейського походження, тому після того було загинуло як мінімум двоє людей, одну жінку вдалося деблокувати.
Так, і ми почули, що пан В'ячеслав нагадує, рекомендує про важливість евакуації. Особливо варто зробити це саме зараз жителям Козачої Лопані. Ми почули від нього, що близько 800 жителів там ще залишається, але враховуючи близькість кордону, все-таки варто подумати про швидку евакуацію.